Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал шахматки, а саме фільтр «Вартість по прайсу». Прайсова вартість, зараз я виділяю його синім фоновим кольором, надає можливість відфільтрувати квартири, тобто зробити підбірку квартир для потенційного покупця, який звернувся у відділ продажу забудовника за характеристикою повної ціни квартири. Для зручності та наглядності зараз я змінив відображення шахматки. В попередньому відео, коли я показував, як працювати з ціною за метр квадратний, були в центрі клітинки кожного об'єкту нерухомості відображені ціни за метр квадратний. А зараз в центрі я відображаю повну ціну об'єкта. І ми бачимо, що ціни відрізняються на різні типи нерухомості і з різними статусами. Пробуємо задати фільтр по повній ціні прайсовій. Для прикладу, бажаємо квартиру сумою до ста двадцяти тисяч. Задаємо такий фільтр, запускаємо пошук і бачимо, що в нас знайдено відповідно таких сто вісімнадцять об'єктів нерухомості, які задовільняють критеріям пошуку. Фільтр аналогічно фільтру ціни метру квадратного працює в діапазонних і пограничних значеннях. Тобто, якщо ми бажаємо задати певний діапазон, наприклад, від вісімдесяти, то бачитимемо, що вже знайдено таких квартир тридцять. Таким чином, менеджер з продажу нерухомості у відділі продажу забудовника може фокусувати свою увагу лише на ті об'єкти нерухомості, які задовільняють умовам фільтрації, і розмовляти з клієнтом, демонструвати клієнту лише ті квартири, які відповідають запиту клієнта, який бажає придбати нерухомість. Також, коли реєструється угода, ще раз хочу звернути на це увагу, в шахматці, в клієнті чи в ліді, відповідно вона реєструється по прайсовій вартості, яка відображена тут, або по вартості купівлі-продажу. Таким чином, з даних в шахматці будується галузевий звіт по сумі знижок по договорам за період. Наприклад, якщо ціна продажу відрізняється від ціни прайсу, яка відображена в шахматці, це буде відображено в галузевому звіті. Таким чином, цей звіт побудовано автоматично і не потрібно керівництву, топ-менеджменту та управлінцям витрачати час на те, щоб зводити дані з різних систем, оскільки продукт є цілісним і все відображається і автоматично калькулюється в одній галузевій сі ар ем-системі G-PLUS CRM. Зараз можете переглянути цей звіт, посилання на нього є в описі до даної відеоінструкції. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, до зустрічі в наступному відео.